Добрий день, діти! Вітаю вас на занятті з грамоти. Сьогодні ми з вами познайомимося з новим звуком і новою буквою. Це звук Д, буква Д. Буква Д неначе дім, височенний дах на нім. Буква Д, немов на лавці, на твердій стоїть підставці. Подивіться, будь ласка, на нашу Д. Справді на дім вона схожа. І на трактор схожа, і на дім схожа, і трошки на гілочки дерев схожа. Отака вона наша буква Д, красива. Дітки, звук Д, Ді позначається на письмі буквою Д. Давайте проговоримо його разом. Д, Д, Д. Чи заважає нам щось, коли ми його проговарюємо? Звичайно, і зубки, язичок. Якщо нам заважають і зубки, язичок, то який це звук? Так, вірно, це приголосний звук. Звук Д може бути твердим приголосним. Наприклад, в слові дах звук Д твердий приголосний. Він може бути і м'яким приголосним, наприклад, у слові дім. Звук Ді м'який. А зараз, дітки, я пропоную вам послухати віршик і зловити звук Д. Коли ви почуєте звук Д в словах, плескайте в долоні. Ну що, готові? Поїхали! Будували дім бобри. Замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім. Буде жити видра в нім. Діти, ви встигали плескати в долоні? Тут дуже багато слів, де є звук Д. Давайте перевіримо. Будували дім бобри. Замість дому дві діри. Видра вдерлася у дім. Буде жити видра в нім. Я впевнена, що ви всі плескали на всі слова, де є звук Д. А зараз, діти, подивіться на картинки і назвіть всі слова, де є звук Д. Він може стояти на початку слова, всередині або в кінці слова.
Ну що, давайте перевіримо, в яких словах є звук Д. Дім, ведмідь, диня, доміно, дятел, помідор. Молодці! Діти, а зараз пропоную вам зробити звуковий аналіз слів. Давайте пригадаємо, що таке звуки. Звуки ми чуємо і вимовляємо. А які бувають звуки? Звуки бувають голосні і приголосні. Голосні – це співучі, а приголосні – сердиті. Голосні звуки позначаються кружечком. А скільки ми з вами знаємо голосних звуків? Так, 6. Це А, О, У, Е, І, И. А приголосні звуки поділяються на тверді і м'які. Тверді приголосні, сердиті, буркотливі, позначаються однією рисочкою. Наприклад, Л, Т, С, Н, К. А м'які приголосні, вони лагідні і позначаються двома рисочками. Давайте їх назвемо. Л, С, Ні. Молодці, діти, пригадали звуки. А зараз давайте спробуємо зробити звуковий аналіз декілька слів. Приготувались, і перша картка – слово дуб. Скільки звуків? 3. Перший звук Д приголосний, позначаємо рисочкою. Другий звук У голосний, кружечком. І третій звук Б приголосний. Наступна картка – слово ніс. Перший звук у слові ніс, ні, це м'який приголосний, позначаємо його двома рисочками. Наступний звук І у нас голосний, це кружечок. І останній С приголосний твердий.
Ще одна картка, слово сік. Називаємо перший звук С. Це м'який приголосний, другий І голосний і третій звук К позначаємо рисочкою. Перевірте, у вас так вийшло? Молодці! І наступне слово у нас слово мак. Називаємо перший звук слова мак. М. Це у нас твердий приголосний, другий А голосний і третій К приголосний. Так вийшло, діти, у вас? Молодці. Слово кит. Перший звук К. Звук К у нас який? Приголосний, це рисочка. Другий И голосний і третій Т приголосний. Наступне кіт. Кіт. А ну тут саме, діти. Будьте уважні. Кіт. К у нас м'яка приголосна. Далі І голосна і Т приголосна. Лев. Перший звук Л, твердий приголосний. Другий звук Е голосний, це кружечок, і В твердий приголосний. Перевірте, будь ласка. Наступне слово піч. Перший звук Пі, другий І, третій Ч. Перший звук П м'який приголосний, позначаємо двома рисочками. І у нас голосний кружечком, і Ч приголосний. На цьому наше заняття, діти, закінчується. Гномики-звуковички і я дуже задоволені вами. Надіюсь, що у вас все вийшло. До зустрічі!